Святий вечір, добрий вечір, в кожну хату, в кожен дім, і дорослим, і малечі, хай живеться добре в нім. В небі зірка золотая, людям радість принесла, то Марія Пресвятая, сина в яслах сповела. В небі зірка золотая, людям радість принесла, то Марія сина сповела.
Ще раз ваші оплески, будь ласка, для наших маленьких колядників. Дякую. Наші різдвяні традиції, найкращі набутки нашого народу, український фольклор і колядки сьогодні презентує нам жіночий народний аматорський вокальний ансамбль «Гомін Карпат» Народного дому села Дуліби. Зустрічайте, будь ласка.
У святу чудесну ніч ангели співають, що на землі Бог явився і у яслах положився. В Вифлеємі, у яскині породила діва сина, Ісусом назвала, на соломці пеленала. Весь світ нині звеселився, бо Син Божий народився. Тож радіймо і співаймо, Христа Бога прославляймо.
Христос родився, Христос родився, Бог співає, царя співають, царя віддають, пастирі грають, пастирі грають, чудо, чудо повідають. Бо Вифлеємі, во Вифлеємі, весела новина, пречиста діва, пречиста діва, породила сина. Христос родився, Христос родився, Бог співають, царя співають, царя віддають, пастирі грають, пастирі грають, чудо, чудо повідають. І ми рождену, і ми рождену, Богу поклін даймо. Слава Вовишні, слава Вовишні, йому заспіваймо. Христос родився, Христос родився, Бог співайся, царя співають, царя віддають, пастирі грають, чудо повідають, чудо, чудо повідають. Христос родився, Христос родився, Бог співайся, царя співають, царя віддають, пастирі грають, пастирі грають, чудо, чудо повідають.
Дівчата, дивіться, дивіться, скільки ж я наколядувала.
А ну, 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 покажи, покажи.
У мене більше.
Ану, погляньте, дівчата.
А де ж це наша Оксанка? Та вона знов, певно, вдома сидить і годинами перед дзеркалом чепуриться.
То чого ми тут поколядуємо без неї? Гайда до неї і...
Христос родився, Христос родився, Бог заспіває. І що ж це людям вздумало сказати? Начебто я гарна. Брешуть, брешуть люди. Ну що гарного ти в чорних бровах, в карих очах, ну, коса руса до пояса. Та ні, зовсім я таки не гарна. Та ні, гарна, Боже, яка я гарна! От пощастить тому, хто мене за жінку візьме. Пане господарю, що на тому дворі, рай розвив, рай розвився, мир розвеселився, син Божий народився, а на тому дворі виросло деревце, рай розвив, Рай розвився, мир возвеселився, Син Божий народився. А то є деревце, три брати рубали, рай розвив, рай розвився, мир возвеселився, Син Божий народився. Три брати рубали, церкву будували, рай розвив, рай розвився, мир возвеселився, Син Божий народився. Оксано, Оксано, ти дома? Та дома, дома, я чула, як вона колядувала. Та дома, дома я, заходьте, будь ласка. Як мати Божа сина зродила, дай Боже, то на країні сонце сходило, дай Боже. Сонце сходило, засвітило, дай Боже, аж усміхнувся син Божий миру, дай Боже. Син усміхнувся і розплакався, хрань Боже, на те дитятко дуже завзявся, хрань Боже. А мати Божа дитятко взяла, дай Боже, в святу церковцю його сховала, дай Боже. На тому слові усі скінчили, дай Боже, честь Богу, слава і Україні, дай Боже, честь Богу, слава і Україні, дай Боже.
Червона рожа всі роси покрила, багата пана всіх нас обдарила. Чим вінчую, тим дарую на щастя, здоров'я, на многая літа, а по смерті з Ісусом Христом золоту корону носити.
Христос ся рождає!
Ой, Оксанцю, та досить же чепуритися, а то тебе новий рік отут застане.
Правду кажеш, правду кажеш.
Новий рік нам появився на місце старого, та нехай же він приносить усього доброго, та нехай же він Усього доброго, а старий рік хай ніколи до нас не вертає, старим роком усе горе нехай пропадає, з новим роком усе горе нехай пропадає, в новім році вам бажаєм здоров'я і сили, та щоби ви, господарі, много літ прожили, та щоби ви, господарі, много літ прожили.
Рік новий казковий час, він чарує щастям нас, рік добра і рік кохання, тож приймайте побажання, будьте добрі та здорові, ще бажаємо любові. Нехай в новому році у вас завжди буде тиха, спокійна година, а грошей повна торбина. З Новим роком вас!
Христос ся рождає! Старий рік минає, новий наступає, старий рік минає, новий наступає, новий наступає, старий рік минає, новий наступає, новий наступає. Пане господарю, великий владарю, пане господарю, великий владарю, великий владарю, пане господарю, великий владарю, великий владарю, дайте нам з полиці із медом пшениці, дайте нам з полиці із медом пшениці, із медом пшениці, дайте нам з полиці із медом пшениці, із медом пшениці, і ще щось такого до столу святого, і ще щось такого до столу святого, до столу святого, і Ще щось такого до столу святого, до столу святого. Старий рік минає, новий наступає, старий рік минає, новий наступає, Христос рождає.